Споконвіку у народі живе традиція святом відзначати зажнив'я, бо хліб то наша святиня, хліб – народне багатство. І як би те свято не називали, чи святом першого снопа, чи першої загінки, воно завжди було виношене в душі хлібороба, вистраждане його працею. У Торчинському колгоспі імені Карла Маркса відбувся районний семінар керівників і спеціалістів господарств. У ньому взяли участь секретарі партійних організацій, голови колгоспів і директори радгоспів, голови профспілкових організацій. На машинному дворі колгоспу учасники семінару оглянули збиральну техніку, підготовлену до жнив, ознайомились з планом організаторської та масово-політичної роботи парторганізацій і правління колгоспу на період збирання урожаю. А потім розпочалось хліборобське свято. Воно нагадувало парад, який став справжньою демонстрацією готовності хліборобів до жнив. Жнива недарма в народі називають битвою за врожай. А битву завжди виграє лише той, хто краще до неї підготувався, хто зумів мобілізувати всі свої фізичні і моральні сили, хто зміг запобігти різним технічним неполадкам і випадковостям. Всі, хто виступав на святі, говорили теплі слова про труд хліборобів, про нашу національну святиню – хліб. З незапам'ятних часів хліб – один із самих суттєвих, самих надійних продуктів харчування на землі. Та сьогодні хліб не просто продукт харчування. Це слово має високий моральний смисл. В ньому сплетені надії і прагнення мільйонів людей. З ним тісно пов'язана віра в майбутнє. І недарма саме слово «жито» рідниться зі словом «життя».
Говорил у крыльца тихим говором сыну, провожая его первый раз на поля.
Ты запомни, сынок,
Колгоспне свято, яким вирішили за традицією ознаменувати початок жнив, мало ще одну високу мету. Його організатори, оспівуючи працю сільського трударя, намагались відродити прекрасну народну традицію – поважати хліб, преклонятись перед ним. Щоб відомі слова «хвала рукам, що пахнуть хлібом» перестали бути звичним лозунгом, а повністю відповідали способу нашого життя. Сьогодні надзвичайно важливо, щоб люди, особливо молоді, пройнялись високим почуттям гордості від того, що належать до великої і прекрасної сім'ї хлібодарів.
В сиву давнину при позначенні хліба на письмі наші предки користувались тим же символом, що й для сонця і золота. Про хліб складали гімни, пісні, легенди. Про нього говорили як про живу істоту, називаючи самими високими словами хліб батюшка, хліб годувальник. Хліб берегли. Неповага до хліба вважалася страшним гріхом і образою. Потрібно, щоб люди з малолітства вчились цінити і берегти кусок хліба як найдорожче багатство. І в наші дні хлібом-сіллю зустрічають самих дорогих гостей. Є хліб, буде і пісня. Так говорять в народі. І той, хто співати вміє, той і в роботі гаразд. З імпровізованої сцени звучали щирі слова на адресу механізаторів. Вітали жниварів веселими жартами, дзвінкими піснями. Адже труд і пісня завжди поруч. І в труді, як і в пісні, найбільш повно розкривається душа народу, його кращі національні риси. Скільки прекрасних мелодій прозвучало на святі, які чудові поетичні рядки линули зі сцени. Вони оспівували велич людини-трудівника, були пройняті високим почуттям гуманізму, любові до праці, до рідної землі. Вони кликали і надихали на труд, піднімаючи настрій, породжували почуття естетичної насолоди і задоволення.
Над краєм лану пускає поліський дивоцвіт, пускай від сонця дихає веселкою вдалі. І вітер і пахне як сон блакитний льон.
Віриться, що хліборобське свято не стало заурядним міроприємством для галочки, а знайшло гарячий відгук в серцях людей. Бо коли мовчить серце, дрімає розум. І, можливо, дехто з молодих механізаторів лише сьогодні, тільки в цю мить відчув особливу відповідальність перед людьми за доручену йому справу. Не впоратись, працювати абияк, значить не виправдати довір'я громади. Та про що б не йшлося на святі, думки колгоспників раз по раз повертались до найголовнішого – до майбутнього врожаю. Адже від того, як зможуть зібрати його, залежить достаток у колгоспних сім'ях. Згадалось, як колись французький король Генріх IV, відзначаючи особливу, виключну роль хліба в житті народу, до всіх своїх титулів добавляв ще один – король хліба, говорячи при цьому, що той, хто править хлібом нації, являється більш великим правителем, ніж той, хто править тільки душами своїх підлеглих. Думається, високі слова сьогодні не будуть зайвими. І сільського механізатора з повним правом можна назвати королем хліба. Тож нехай щастить вам в таким благороднім і таким нелегким труді. Хліб – символ нашого благополуччя, а благополуччя народжується тільки в самовідданій праці. І час не чекає. Жнива кличуть у добру путь.
Удаль мій тетерів тече в долині голубій, туману він хустину че дівчині молодій. І вітер сірий пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. І вітер сірий пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. Над краєм ранок устає поліський дивосвіт, у сяйві сонця виграє веселкою граніт. І вітер сірий пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. І вітер сірий пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. Як ніжно я люблю тебе і світ дарую світ. Твоє полісся голубе, мій краю золотий. І вітер сірий пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. І вітер сірий пахне хміль, як дивний сон.